Доброго дня, 23 вересня. Потроху збираю яблука зимові. Вже розпочинаю вже активно збирати. П'ятий день. І сьогодні в огляді хочу познайомити з одним із моїх улюблених сортів. Це Каріот 7. Каріот 7 – це імунник, взагалі не пошкоджується нічим. Листя чисте, яблука теж чисті. Особливість цього сорту те, що така стекловидність фактично майже в кожному плоді є. А зараз, можливо, так і не покажу. Так, оце наслідки весняних приморозків. Ось на цьому плоді ось видно. Вон бачимо таке, наче яблуко прозоре. Прозоре, але це ж означає, що дещо сорту не вистачає кальція. А можливо, я не правий щодо цього. Адже кальцієм було тут 5 обробіток підживлення по листу. Можливо, це просто характеристика сорту, але що цікаво, це характерно літнім сортам. От там конфетне особливо в мене. Смак це придає кращий смак. Яблука більш сочні, більш смачніші. Але для зимових це не характерно, так як нібито прийнято, що такі плоди довго не лежать. Але що цікаво, Каріот 7 от мене цього року без проблем лежав до квітня місяця. Я знімав відео, там огляд. Тобто на лежкість, по крайній мірі, в моїх умовах це ніяк не впливає. Так. Да, тут деякі плоди ще не мають відповідного забарвлення, тому я їх не буду поки збирати. На жаль, от так не потрібно зривати. Повністю плодоніжку я вирвав, і таке яблуко довго лежати не буде. Це наверх в окремий ящик піде, який буде споживатися раніше. А так, як я вже сказав, яблука чисті, нічим не пошкоджені, в лежкості чудові, і смак чудовий. Тобто, фактично з недоліків, міг би такий недолік маленький, хіба що врожайність залишає кращого. Це другий рік вони плодоносять, побачимо, як в майбутньому. Ну, що вже за все, Тут на них треба проводити просто зелені операції. Бо я вже бачу, вони гонять пагони. І от на таких прутиках маленьких вони будуть закладати основний свій урожай. Є бруньки і такі по довжині гілки, але в основному це от викидають такі прутики, де на наступний рік буде на них висіти урожай. Ну а ці довші то вже підуть на живці. Так що раджу, сорт дійсно чудовий.